П'ятниця, 22 березня. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Всі деталі розповідаємо у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 758-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 22 березня російські окупанти здійснили масштабну атаку по території нашої держави, випустивши 60 шахедів та майже 90 ракет різних типів. Ворог вдарив 8 ракетами по Дніпрогес. Наслідки ударів прокоментував в етері телеканалу «Київ-24» директор Інституту водних проблем і меліорації НААН України Михайло Яцюк.
Стосується ГЕС-1 і ГЕС-2, якщо взяти історичну довідку. Сьогодні удар, він якраз вказав на те, що ми втратили цей об'єкт, і це, мабуть, буде мати певні наслідки для енергосистеми. Але вкотре хотів би заспокоїти, і це не значить, що це буде гідродинамічна аварія, яка буде схожа на те, що ми мали після руйнування Каховської ГЕС, коли були сотні тисяч гектарів затоплені, величезні площі, сільгоспугідь і населених пунктів. На мій погляд, таких загроз нема.
Окрім того, у Запоріжжі було влучання у житлові будинки. Є поранені. На Дніпропетровщині ворог вдарив по енергетичних об'єктах. Там наразі впроваджено графіки відключень світла та водопостачання. Харків обстріляли 15 ракетами С-300 та Х-22. Також під ворожим вогнем опинилася Чернігівська область. Постраждали від нічної атаки і сусідні до Буковини області. У Івано-Франківську влучили по об'єкту критичної інфраструктури. А у Хмельницькому росіяни вдарили по житловому масиву. Там під час рятувальної операції з-під завалів вдалося врятувати 21-річну дівчину. Двоє людей загинуло і щонайменше восьмеро поранено. Ворожих обстрілів зазнали також Львівська, Вінницька, Тернопільська, Полтавська та Сумська області. Атака Російської Федерації забрала життя 5 людей, серед яких одна дитина та ще 26 поранено.
Російські терористи знову атакували територію України. Комбінована атака ворожими ракетами різних типів та безпілотників типу «Шахед» почалася увечері 21 березня із застосування ударних дронів.
Уночі на 22 березня російські терористи запустили крилаті ракети.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав Україну у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з одним героєм – полковника Допіряка Сергія, воїна військової частини А-1496, в останній шлях провели у селі Круглик. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Чого Україна наразі потребує найбільше? Чи готове НАТО до нарощення допомоги нашій державі, а також до її вступу до Альянсу? Ці та інші питання обговорювали під час Київського безпекового форуму, який проходив у Києві 21 та 22 березня. Детальніше про основні думки та ідеї, які висловлювали українські та міжнародні експерти, вже готова розповісти моя колега.
Україна каже світу: переможемо разом.
Для того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу Росії.
У столиці відбувся 16-й щорічний Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка Open Ukraine.
Нам потрібне вкотре весь світ з усвідомленням того, Адміністрація Байдена, адміністрація Трампа, за останні 20 років вони не могли треба витрачати більше, але також я
Після ночі у бомбосховищах під обстрілом росіян учасники продовжили обговорення стратегічних безпекових викликів, які стоять зараз перед Україною та світом. І хоча другий день дискусій був присвячений розкриттю позицій членів НАТО, останні терористичні обстріли внесли свої корективи. Зокрема, голова КБФ Арсеній Яценюк наголосив, на фоні останніх подій ми маємо розбудити весь світ у протистоянні агресору.
життів українців. Наш заклик і наше звернення до всього цивілізованого світу. Ми повинні, як Україна, перемогти. Дайте зброю. Нам потрібна не тільки протиракетна оборона, нам потрібні ракети для того, щоб бити по Росії. Нам потрібне озброєння для того, щоб вигнати російського окупанта з української території. Нам потрібна не допомога стільки, скільки ми можемо, а допомога, доки Україна не переможе. Це екзистенційне питання для України і для всього світу.
І чергова масована атака на Україну російськими ракетами та дронами, яка відбулася вранці 22 березня, ще раз доводить – ворога необхідно зупинити, адже кожна хвилина роздумів міжнародних партнерів коштує життя та здоров'я українців. І навіть попри нестачу озброєння, нашим військовим все одно вдається робити Росії боляче. Успішні атаки на російські нафтопереробні заводи виявилися досить ефективними, хоч це може і йти врозріз із закликами деяких західних політиків, каже Ольга Стефанішина.
Також є заяви інших офіційних осіб, які полягають в тому, що це є абсолютно законні цілі з військової точки зору.
А це перше. Друге, ми розуміємо заклик американських партнерів. Водночас ми воюємо тими спроможностями, тими ресурсами і тими практиками, які наявні у нас сьогодні.
У цьому контексті для України важливим є Вашингтонський саміт НАТО, який відбудеться у липні цього року у Сполучених Штатах Америки. Так, представниця Офісу генерального секретаря НАТО зазначає, що основною політичною метою саміту є прагнення заявити потужний сигнал про свою готовність допомагати Україні.
Про саме існування України. Йдеться третій ідеї, що стосується, власне, члени усі третьої країни, скажімо, Росії, яку ми будемо говорити про можливі шанси членства України, як сказав вчора генсек.
It's a matter of when and not if. So in terms of Washington, I think we need to, first of all, send a clear signal that we're not losing our resolve to support Ukraine in the short term, that we have a long-term commitment to ensuring interoperability, support investment in resilience, energy security, defense innovation, and all of that is done by increasing practical cooperation with NATO.
Питання йдеться не про те, чи це питання часу, а це не питання самої можливості, а питання часу. Отже, йдеться про наші зобов'язання стосовно поглиблення оперативного взаємосумісництва і наші інновації у сфері оборони. Ми будемо поглиблювати практичну співпрацю з НАТО.
We're also looking at what additional NATO can play in terms of ensuring that there is a robust, coordinated, and sustained support to Ukraine in the long term.
Ми також будемо аналізувати свою частку в тому, як допомогти Україні у довгостроковій перспективі.
And all of this is also underpinned by
Своєю чергою президент Парламентської асамблеї НАТО Міхал Щерба звертає увагу: Росія – найбільша загроза для Альянсу, і вона не зникне, поки там при владі злочинний режим Путіна.
Зброю, яка є потрібна і ті, хто думає, що я хочу зупинитися в Україні,
Тому єдина річ, яка може дестабілізувати ситуацію в РФ, це її поразка в Україні. А для того, щоб це сталося, політик обіцяє зробити все можливе, аби наша держава стала 33-м членом Альянсу.
сказати, що завтра постійний комітет
Half of the world's economic and military might.
Трансатлантичне співтовариство представляє половину світової економічної і військової потужності.
And we are much stronger than Russia. And if we are consistent and ambitious, if we have a strategy to provide Ukraine with all its needs, free from self-imposed red lines, we can make sure Ukraine wins and Russia is defeated.
Ми набагато сильніші за Росію. І якщо ми будемо послідовними і амбіційними, якщо у нас буде стратегія забезпечення України всім, що їй необхідно, свободно від самонакладених червоних ліній, ми зможемо гарантувати, що Україна переможе, Росія зазнає поразки.
And this must be our strategic goal.
Це наша стратегічна ціль.
I want
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Вчора, 21 березня, у соцмережах опублікували відео, де невідомі у військовій формі серед білого дня силоміць затримали і завантажили в мікроавтобус чоловіка. Інцидент стався у Чернівцях на вулиці Головній поблизу торгівельно-розважального центру «Депот». Відео масово поширюють та активно коментують користувачі. На ситуацію відреагували і у патрульній поліції Чернівецької області.
Сьогодні близько 12-ї години на вулиці Головній у Чернівцях за перевищення швидкісного режиму поліцейські зупинили транспортний засіб «Мерседес». Під час розгляду справи про адміністративне правопорушення з автомобіля вибіг чоловік, якого одразу ж наздогнали пасажири.
Прокоментували подію і у Чернівецькому обласному ТЦК та СП. Там повідомили, що зараз з'ясовуються обставини інциденту, що стався між цивільним громадянином та військовослужбовцями ТЦК та СП, які здійснювали оповіщення.
Зокрема, за даним фактом призначено службову перевірку, а діям військовослужбовців буде надана відповідна оцінка. Минулої доби, 21 березня, сталося ДТП. Травми, несумісні з життям, отримав 27-річний місцевий житель села Ржавинці. Поліцейські встановили, що, керуючи саморобним мотоблоком, водій не впорався з керуванням і виїхав за межі проїжджої частини дороги та допустив перекидання транспортного засобу в кювет. Кермувальник від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Ще одна ДТП сталася сьогодні, 22 березня, по вулиці Вокзальній. За попередньою інформацією, з потерпілими. На місці події працюють всі відповідні служби. Зокрема, ще одна автопригода сьогодні трапилася на вулиці Героїв Майдану. За попередньою інформацією, без потерпілих. Минулої доби буковинські рятувальники ліквідували 6 пожеж. Так, у селі Бабино сталося загоряння у господарській будівлі. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів та знищив дерев'яну будівлю. Загрозу перекидання полум'я на дві сусідні споруди вогнеборці стримали. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення. Ще одне займання виникло у селі Мигово в приміщенні для зберігання відходів пилорами. Там вогнеборці врятували від знищення прилеглу будівлю виробничого цеху. Наразі причина загорання встановлюється. Решта пожеж ліквідували у місті Чернівці та Чернівецькому районі. У Чернівецькому краєзнавчому музеї відбувся захід на спомин відомого українського науковця та політичного діяча Тараса Кияка. Про його внесок у формування української політики та значимість його діяльності далі у сюжеті.
Згадати відомого науковця та політичного діяча Тараса Кияка у краєзнавчому музеї зібралися його друзі, колеги та родичі. Ті, хто пам'ятає і цінує його внесок у становлення української держави.
Тарас Романович Кияк розпочинав свою діяльність політичну, якщо хочете, ще задовго до незалежності. Його родина була переслідувана росіянами. До речі, тато ще тоді знав, що Росія – це ворог, агресор, він постійно на цьому наголошував. Його бабусю та дідуся було замордовано в Сибіру, і тому тато казав, що це, власне, моя місія, так би мовити, перед минулими поколіннями і перед прийдешніми поколіннями стосовно того, що треба виборювати незалежність. Тато є співавтором 10 статті Конституції України про державність української мови. Тато налагоджував зв'язки, починав налагоджувати зв'язки з Австрією, з Німеччиною ще тоді, в 90-х роках. І тато, власне, як депутат другого скликання, був визнаний одним з найкращих депутатів, найбільш активних.
У музеї відкрили виставку, присвячену життю і діяльності Тараса Кияка. Сюди увійшли фотографії з різних періодів його життя – від студентських років до останніх днів, моменти подій, пов'язаних з його науковими та політичними звершеннями.
У нього Буковина дійсно назавжди залишилася в серці. І, власне, цьому частково присвячена сьогоднішня така виставка, Про батька, який дійсно зробив чимало і про особу якого потрібно і варто пам'ятати, нагадувати і досліджувати.
Також пан Максим розповідав, чому виникла ідея організувати виставку та вказав на її особливості.
Ідея виставки десь виникла півроку тому, і коли я приніс декілька там фотографій, речей важливих, орденів, до речі, нагород батька. Але потім частково і музей, власне, пішов на мені, зробив крок назустріч, і ми вирішили дійсно зробити таку собі виставку якраз на честь ювілею батька, який буде в суботу, 23 березня. І тут представлені його різні речі, і його рукописи, його свідчення про те, що він є співавтором 10 статті Конституції України, його друкарська машинка, на якій він друкував свою докторську, кандидатську.
Тарас Кияк був патріотом України. Його внесок у формування та становлення молодої держави на зорі 90-х гідний увічнення.
Однією з фраз, скажімо, кредо життя батька було «як не я, то хто, як не тепер, то коли». І от це дуже, знаєте, резонує з тим, що в нас зараз відбувається, коли люди беруть на себе відповідальність, не бояться брати на себе відповідальність і розбудовувати державу чи захищати державу. Таких людей зараз дуже мало, але потрібно вивчати їхній спадок якомога більше для того, щоб продовжувати розбудовувати Україну, для того, щоб відбиватися від Московії, від її агресії і для того, щоб нарешті перемогти в війні.
Присутні підтвердили непересічний внесок Тараса Кияка у розвиток національної політики та науки.
Ми вважаємо, що він заслуговує на те, щоб буковинці пам'ятали про нього. До речі, недавно була перейменована вулиця Вавілова на вулицю Кияка.
Відтак цей захід став не лише вшануванням пам'яті видатної особистості, але й можливістю об'єднати тих, хто був з ним поруч у житті. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях презентували книгу про життя та творчий шлях знаного буковинського митця Івана Дерди. Бібліографічний показчик видали до ювілею артиста. Деталі уже за мить.
Хроніки творчого зростання народного артиста України, буковинця Івана Дерди увійшли до тематичного видання, яке презентували у Чернівцях.
Вчора тільки він вийшов з друку, сьогодні ми його презентуємо. Це про життя і діяльність нашого земляка, співака, композитора, доцента кафедри музики, професора Чернівецького національного університету, людину широкого кругозору і громадсько-політичного діяча. От все зібрано в цьому показчику.
Захід зібрав чимало шанувальників та поціновувачів творчості артиста. Приймав гостей сам Іван Дерда.
Я дуже вдячний упорядникам, авторам-упорядникам і всій дирекції Чернівецької обласної наукової універсальної бібліотеки імені Михайла Івасюка за те, що вони приділили увагу до моєї творчості і Як кажуть, відбулося укладання.
Бібліографічний показчик має декілька розділів та розповідає про різні етапи творчості та життя Івана Дерди, починаючи із 1993 року по 2023, розповідає артист.
Там є протягом моїх 40 років праці тут у нас на Буковині, і ще є львівський період, це моє навчання в консерваторії і 7 років праці у Львівському оперному театрі імені Миколи Лисенка. І, звичайно, це шкільні роки, звичайно, це там є родознавство, тобто мій родовід.
Окрім того, книга розкаже про співпрацю артиста із низкою знакових постатей української культури.
Туди вийшли афіші, вийшли автографи людей, які дарували мені книги. Це і там відзначена велика співпраця із Андрієм Кушніренком, композитором, моїм вчителем, наставником. Велика співпраця із поетом видатним нашим, це Дмитром Павличком, і з Тамарою Севернюк, Василем Васканом. Взагалі та ж композиторська праця, яка вже відбулася в мене, вона все це показано саме, як і годиться у бібліографічному показчику.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Продовжуємо випуск новинами про спорт. Майже 150 каратистів з різних куточків України покращували свої технічні знання та переймали досвід титулованого спортсмена. Так у Чернівцях відбувся майстер-клас двократного чемпіона світу з куміте. Деталі далі у випуску. Для вдосконалення спортивних навичок юних каратистів у Чернівцях організували учбово-тренувальний майстер-клас. Особливою родзинкою заходу, під час якого спортсмени здобували неоціненний досвід, стала участь двократного чемпіона світу з цього виду спорту.
Проводить свій навчальний семінар легендарний атлет, двократний чемпіон світу Гогіта Арканія. У нас в семінарі приймають участь біля 150 атлетів. Він буде якось ділитися своїм досвідом. Дякуємо йому окремо, що в такий важкий для нас час в Україні він приїхав, підтримав.
На Буковині спортсмен вперше. Каже, ділитиметься з учасниками особливостями своєї техніки.
У всех спортсменов есть свои коронные приемы, да.
У всіх спортсменів є свої коронні прийоми.
Я сегодня постараюсь, у меня есть свои броски, свои коронки приемы, я буду это показывать.
Я сьогодні постараюсь поділитися і навчити юних каратистів своїм.
И у меня есть пару бросков, это как специфика моя, и я буду это все показывать, и я надеюсь, что это Всем понравится.
Також у мене є пару фірмових кидків. Це як моя специфіка, які я також демонструватиму з надією, що їм сподобається. І я сподіваюся, що вони використовуватимуть це у подальшому на змаганнях.
И я надеюсь, что они возьмут и будут использовать потом на соревнованиях.
Щоб усвідомити, наскільки значимим є саме цей майстер-клас для спортсменів, варто наголосити на статусі каратиста. Гогіта Арканія двічі здобував золото на чемпіонах світу з карате. Він також представляв Грузію на літніх Олімпійських іграх 2020 року в Токіо. Відзначають рівень спортсмена і тренери, які долучилися до заходу.
Я вам скажу, що для мене, коли я ще був підлітком і перший раз він приїжджав до України, до Одеси саме, побачили його бої, і з того разу він був для мене як куміром, можна так сказати. Ми на нього завжди рівнялись, і він дуже яскравий спортсмен. Зараз у нас є така велика можливість, я можу навіть сказати, що честь для нас тренуватись разом з ним, тому що він майстер, він легенда карате і майстер свого діла, і однозначно він має великий досвід як спортсмена, так і тренера, і нам є в нього що взяти цікавого. І я думаю, що для всіх нас, і для спортсменів, і для тренерів це дуже корисна інформація.
Участь у майстер-класі взяли каратисти з різних областей України, зокрема з Одеської, Миколаївської, Харківської, Тернопільської та інших, а також і гості з інших держав. Зізнаються, від можливості позайматися з двократним чемпіоном світу у захваті, оскільки це хороший шанс здобути навики, які у подальшому використовуватимуть на татамі.
По-перше, набирається опит, а по-друге, ефективно, що ти тренуєшся з цим спортсменом, який досяг дуже великого рівня.
Очікую навчитись багато нового, багато кидкових технік, так як всі знають, всі прекрасно знають, що Гогіта Арканія знавець в цьому. Він має дуже хорошу кидкову техніку, і я думаю, що це буде дуже корисний семінар для кожного спортсмена.
Що важливо, це вже не перший майстер-клас зі спортсменом світового рівня. Попередньо у Чернівцях з навчальним семінаром побував триразовий золотий призер чемпіонату світу з карате та п'ятиразовий чемпіон Європи Луїджі Буза. Найголовніше, що обидва майстер-класи не тільки принесли нові знання юним каратистам, а й те, що мають благодійну мету, оскільки кожен робить свій внесок для наближення нашої перемоги.
Саме основне, всі надходження, що будуть з семінару зібрані, будуть передані Збройним силам України.
До слова, 23 та 24 березня у Чернівцях відбудеться другий всеукраїнський турнір з карате «Буковина Гран-прі». Ба більше, участь у ньому братимуть спортсмени не тільки з України, а й з різних держав. Так, до прикладу, боротимуться за першість і каратисти зі збірної Азербайджану, Туреччини, Молдови та Грузії.
საქართველოს ნაკრები ჩამოსულები ვართ, რადგან რათა მონაწილეობა.
Ми приїхали зі збірної Грузії. Загалом нас 4 спортсмени. Приїхали, щоб взяти участь у турнірі «Буковина Гран-прі 2024», де хочемо показати хороший результат. Зокрема, ми приїхали дещо раніше, щоб встигнути і на майстер-клас Гогіти Арканії, аби набратися ще більше досвіду та цікавих прийомів.
Так, традиційно турнір з карате «Буковина Гран-прі» об'єднає сотні потужних спортсменів у Чернівцях.
Очікуємо на завтра, на післязавтра біля 500 атлетів. Це без підтримки Чернівецької федерації, без основних клубів чернівецьких. Чому так? Це вже інша історія. Але ми зробили те, що ми зробили. У нас 34 клуби, 4 країни чи 5 країн. Буде весело, буде приємно, будуть грошові винагороди. Хлопці, дівчатка будуть змагатися. Слава Україні!
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся, бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.